І сьогодні у нас на огляді олівці від YES з Майнкрафтом. Ми їх будемо перевіряти на їх міцність. І ого, так тут їх дуже багато, я вам хочу сказати. І вони, да, і вони всі двосторонні. Ну, це прикольно. Давайте оберемо якийсь. Нехай буде ось цей. Чорний білий. Добре. Оці ми відкладаємо і перевіряємо. Ну, білий, я вважаю, що не потрібно, не буде його видно. А тепер ми перевіряємо його на міцність. Якщо я буду сильно вдавлювати, та він якось там буде якийсь такий звук, то він зламається, звісно. Перевіряємо. Так. Ну, я вам хочу сказати, що це дуже добре. І він у нас цілісінький. І тепер останній тест у нас це ми будемо стукати. Так, добряче стукати. Стукаємо. І що? І він у нас цілісінький. Я вважаю, що це дуже у нас круті олівці, і їх, по-перше, дуже багато, дуже багато різних кольорів. І давайте так, усі разом. Пам-пам-пам-пам-пам. І що? Жоден у нас не зламався. Ух, яка у нас тут райдуга вийшла. Ну, я вважаю, що це дуже кльово. Тепер пишіть в коментарях, чи маєте ви олівці від YES.